Канал «Мій світ, моє життя». Мої вітання, любі друзі, хто завітав до мене на мій канал. Сьогодні у нас така праця. Чоловік стриже живопліт електроножицями. Ось так. Ось там таке заросше. І ось так він їх, його стриже. Тут такий гарний був. Але ці кущі тут половина таких колючих. Одні, одні голки. Страшне колюче. Ось такі колючки. Не знаю, видно, щось я не бачу, щоб було видно. Що я вам тут показую? Ну, надію, що до ладу знімаю, бо я можу і пальці повставляти, і думати, що знімаю, а сама не знімати. Ось так. Ось така праця сьогодні. А я ось такі здоровенні целофанові торби, мішки, як тут кажуть, ворки. Оці колючки збираю, вже пальці поколола. Вже все, позаганяла колючки. Ну, ніц не зробиш. Всім дякую, хто був зі мною на моєму каналі, хто дивився нашу працю. Всім дякую, бажаю здоров'я, щастя, миру, добробуту і всього самого-самого найкращого. До зустрічі, любі друзі. До побачення.